Слухайте, лише в мене є бажання хоча б на один місяць просто всі соціальні мережі, які зараз існують. От взагалі всі. І якось побити в тиші. Бо ти відкриваєш Телеграм, там наступають, вбили, суїцид, посадили, корупціонери, знайшли, все, капець. Відкриваєш Інстаграм. Моя попа і Європа. На чилі, на розслабоні, ми там собі десь кайфуємо, всі красиві, засмаглі, прокачені, накачані, з мохіто, все чудово. Життя просто муа, персик. Відкриваєш Фейсбук, тоді взагалі всі однокласники приїхали, і це просто треш, бо бабця Серафіма з Нижнього Усть-Бздюйська засуджує Мела Гібсона, бо в нього товста дружина, як він міг. Клавдія Петрівна з Нижнього Череззаборного Задірищенська не розуміє сім'ю Кардаш'ян. Життя буремне. Слухайте, от як людям, які <laughs> просто я просто існую, просто в цій реальності, як не поїхати дахом, не порівнювати себе ні з ким, не взагалі просто в цей дах приколотити, як вже, бо він їде. <laughs> Я для себе знайшла один єдиний вихід. По-перше, соціальні мережі табу. От як дитині, да, там 30 хвилин сама собі в день дозволяєш, і все. Друге, хвалить себе, будь ласочка. Я якось сиділа в депресняки, думаю, боже, ну вже серпень, а що я зробила? Я просто рік, майже півроку. І я сіла так на листику і записала, слухайте, а я ж, ну, якби, зробила ремонт в квартирі, зробила мамі ремонт, провела вже там більше 30 майстер-класів, зробила 10 вечірок, зробила там те, придбала для готелю нове те, відкрила нове навчання, третє. І так листик дивишся, думаєш, а нічогенько так. Ну, ні Кардаш'ян, ну теж нормально. Для того, щоб зараз в цих реаліях не поїхати дахом ще раз, орієнтіри треба мати внутрішні, не зовнішні. Тому, будь ласочка, зранку посміхніться самі собі в дзеркало і скажіть, ну, по-перше, таку стерву зглазити неможливо. А по-друге, дякую тобі, Люба, що ти прокинулась, що ти посміхаєшся, що ти гарно виглядаєш, ти молодець, ти найкраща, і все в тебе буде добре. Хай у вас всіх все буде добре. Тримаємось, кохані, бо ми з України.